Вітання, пані та панове, мене звати Микола Геркалюк, з вами проєкт «Мікрорайони». І сьогодні хотів би поговорити про Вінницьку вишню. Але, ну, зрозуміло, що не про ягоду і не про місцевість Вишенька, а конкретно про вишню, про те, що ми сьогодні звикли вже називати Пирогове або ж Пирогово. Багато хто досі чомусь вважає, що це село, а насправді це колишнє село, село Пирогове, яке задовго до того, як туди приїхав Пирогов, називалося Вишнею.
Нині у Вінниці нараховується понад п'ятдесят історичних місцевостей, колишніх сіл, робітничих поселень та мікрорайонів. Кожна з цих частинок Вінниці має свою історію, яка водночас є невід'ємною частиною історії міста загалом. Усі разом вони і є сучасною Вінницею, великою і водночас компактною, комфортною і жахливо незручною, різноманітною і унікальною, тим самим прекрасним і затишним подільським містечком, яке ми знаємо і любимо. Проєкт «Мікрорайони» існує саме для того, аби зрозуміти це місто, відкрити для себе його історію, історію його окремих частин, спробувати визначити, якою Вінниця є сьогодні і що означає бути вінничанином.
Отже, Вишня. Задовго до появи села, взагалі задовго до появи будь-яких поселень, була річка, річка Вишня, ну або ж Вишенька, як деколи кажуть. Береги цієї річки вони були не такі, як зараз, вони були більш такі круті, такі більш горбисті. І вважається, що там в давні часи було дуже багато лісів. Власне, історик Валентин Отамановський вважає, що от ці круті береги річки Вишні, сама Вишня, ліси на цих берегах, вони були однією з ліній оборони Вінницького повіту від татарських набігів. А, зокрема, він стверджує, що ще в дев'ятнадцятому столітті там зберігались залишки чудових дубових запустів, і це може свідчити, на його думку, про те, що в давнину там було дуже багато цих лісів. І, власне, чому це лінія оборони? Тому що основна загроза для Вінницького повіту – це татарські орди, які пересуваються на конях, а для вершника будь-яка перепона, там та сама маленька річечка, чи вже лісисті пагорби – це вже нездоланна перешкода фактично, тому що треба спішуватись, а коня не скрізь проведеш, тому от така імпровізована, природня, навіть я б сказав, лінія оборони. А пізніше ті ліси там почали вирубувати, вони там існували, ну, ми зараз прекрасно знаємо, що там лісів немає фактично. Їх почали вирубувати, тому що господарська діяльність людини, від цього нікуди не дінешся.
І основна з причин, чому їх вирубували, вона розташована неподалік від нинішнього Пирогового, це село Майдан. Раніше називалося Майдан Юзвинський. А чому Майдан? Тому що Майданом в давнину називали е, таку площу посеред лісу, поляну, е, вирубану, де, де вирубали дерева. Вирубували ліси не тільки для того, щоб е, заготовлювати деревину чи там опалювати свої приміщення, вирубували перш за все, певне, що а для того, щоб заготовлювати поташ. А що таке поташ? Поташ – це дуже важлива така хімічна речовина, яка в ті часи була важливою складовою ще й міжнародної торгівлі. Взагалі це калієва сіль вугільної кислоти. Її видобувають, один зі способів її видобутку – це спалення широколистих дерев, потім беруть той попіл, виварюють і, як наслідок, отримують цей самий поташ. Для чого він потрібен? Його використовували для відбілювання тканин, при виробництві мила, при виробництві скла, ну і там ще інші способи застосування, але сам факт, що речовина дуже корисна і потрібна. Вже у першій половині шістнадцятого століття маємо згадку про те, що на берегах Вишні розташовані міські ниви і міські сіножаті. А згадку ми маємо про це в контексті того, що у вінницьких міщан були суперечки, були такі конфлікти з їхніми сусідами, з панами Коцюбами Якушинськими, ну тобто власниками Якушинець. Вони ніяк не могли поділити оцю територію, цю межу, де та насправді межа пролягає. Міщани тоді скаржили, що ці самі Коцюби викрадали у них худобу, сіно і все таке, ну і відповідно там захоплювали якісь частинки земель. Тоді вони приводили з собою суддів, комісія приїжджала для того, щоб розібратися, де та сама межа, щоб точно все встановити. І вінничани їх водили, показували, що тут наші е, міські землі з давніх давен. От вам один орієнтир, от вам другий орієнтир. Отже, давайте розбиратися, що до чого. Як ми пам'ятаємо, Вінницька сільська громада, тобто навіть ще не Вінницька, а сільська громада, з якої в майбутньому виникне Вінниця, вона утворилася і жила на правому березі річки Бог, ну, тобто нинішній Південний Буг. Жили вони десь так в районі навпроти нинішнього старого міста. Вже пізніше вони переселились на інший берег, там будували замок і, власне, так виникла Вінниця. Але до того вони жили на правому березі, жили там не один рік і не два, достатньо довго, скільки саме невідомо. Зрозуміло, що всі довколишні землі вони використовували для того, щоб займатися тим самим сільським господарством. Ну і так, власне, можна припустити, що ще тоді, ще там, я не знаю, в першій половині чотирнадцятого століття вони дійшли до берегів річки Вишні, почали там вирубувати ліс, почали там на полях щось садити, вирощувати і так далі. Потім приходить сюди Велике князівство Литовське, землі починають розподілятися, всі там лояльні бояри, земляни отримують собі якісь ділянки, ну і відповідно просто так володіти землею ти вже не можеш, ти маєш мати якесь підтвердження на те, що це твоя земля.
І ось вінничани вже в тисяча п'ятсот тридцятих роках кажуть, що це їхні землі з давніх давен, то можна певне, що припустити, що той самий князь Вітовт або хтось вже з його наступників, а може й самі Коріатовичі давали їм якісь підтвердження на ці землі, що це от ваші міські землі, користуйтесь. Ось, тисяча п'ятсот тридцяті роки були ці суперечки. Взагалі цих суперечок за володіння територіями, за межі між територіями було дуже багато. Річ у тім, що чим далі, тим більше цих приватних володінь оточували Вінницю з усіх сторін. І постійно ці конфлікти були за те, що хтось хотів собі відхопити більше землі, ніж йому було відміряно. А інша сторона з цим аж ніяк не погоджувалась. Це був не єдиний випадок, коли міщани сперечались, скажімо так, з своїми сусідами-коцюбами. Зокрема, в тисяча п'ятсот сімдесятому довелося ці розмежування проводити заново, тому що тоді міщани скаржились, що брати Богдан Олехно і Бенедикт Коцюби, оці самі їхні сусіди, захопили частину їхніх земель, і от знову довелося розбиратися, хто правий, а хто не правий. А рухаємось далі. тисяча п'ятсот сорокові роки вінницький староста князь Федір Сангушко наказує міщанській громаді йти на річку Вишню і копати там став. А потім, в тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках вже наступний староста Богуш Корецький також каже, що йдіть копайте другий став. І тут зберігся документ, де вінничани скаржаться, що вони якби не зобов'язані того робити, а староста їх змушує робити те, що вони, в принципі, не повинні. Але, швидше за все, староста їх таки змусив це робити, тому що ці роки – це якраз часи, коли міщанська громада втрачала свої права, коли старости посилювали владу, ну і, власне, вони тоді вже розпоряджалися містом, як самі хотіли. Ось, і швидше за все вони пішли, викопали той другий став. Ну і, власне, тут особливо відомостей про Вишню немає, тут можна перескочити одразу до тисяча шістсот четвертого року, коли вже конкретно згадується в документі нове замкове сільце Вишня. Маленьке село недалеко від Вінниці. І, в принципі, вважається, що воно було засноване старостою Єжи Струсем, який з, тисячу, з кінця тисяча п'ятсот сімдесятих років і якраз до початку сімнадцятого століття тут старостував. Але є одне але. Існує така праця Миколи Крикуна «Документи Браславського воєводства» в двох томах. І, власне, в першому томі цієї праці, яка, на щастя, є в електронному форматі, і там дуже легко щось шукати, мені вдалося натрапити на дуже такі класні і цікаві речі, які, в принципі, версію про заснування села не спростовують, але доповнюють, дуже так непогано доповнюють. Отже, що відбулося? тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік. Федір Олеша і його дружина Просимія Дубицька відмовляються від цілої низки маєтків на користь Лаврина Пісочинського і його дружини Магдалени Дубицької. А серед переліку цих земель там багато всього було, а, але нас цікавить лише от наступні пункти. Відмовляються вони від двора і людей у Вінниці, від ґрунту і ставу, названого Дубицького, на Вишні.
Тобто розуміємо, що у них було якесь невелике господарство у самій Вінниці, а був став на річці Вишня, і була якась земля біля цього ставу, той самий ґрунт. Потім минає два роки, в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році Магдалена Дубицька передає своєму чоловікові права на, власне, більшість отриманих цих маєтків, якщо не на всі, але знову ж таки нас цікавлять лише кілька пунктів. А в даному випадку тут уже конкретно згадується про маєток Вишня і став Дубицького, уже відокремлені. Тобто за ці два роки, можливо, вони на цьому ґрунті біля Вишні взяли та й облаштували якийсь невеликий маєток, якесь господарство. І от Магдалена Дубицька передає це своєму чоловікові, а він натомість заповів це все їй на випадок своєї передчасної смерті, щоб там не було ніяких непорозумінь і щоб не було цих довгих суперечок за його спадок. Власне, хто такий Лаврин Пісочинський? Він на той момент був підкоморієм, тобто суддею Підкоморського суду. Підкоморський суд розбирався в суперечках між шляхтичами за ці самі межі, за землі. Лаврин Пісочинський, який походив з Волині, мав там певні маєтки, тут ще й завдяки одруженню став, можна вважати, досить таки заможним землевласником і на Браславщині. А давайте детальніше розбиратися з Дубицькими. Отже, згадана вже Просимія Дубицька була сестрою Павла Дубицького, а Магдалена Дубицька була його донькою. А хто такий Павло Дубицький? Це е, тутешній місцевий землянин, тобто заможний землевласник, а нащадок давнього українського роду Дубицьких. Про нього відомо вкрай мало, відомо тільки, що в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році він воював проти московитів, під Псковом в тому ж році потрапив у полон. За три роки йому вдалося звідти повернутися, от в тисяча п'ятсот шістдесят шостому він повертається до Вінниці. Тут він одружується з Марією Звірівною з роду Тишкевичів. І, на жаль, вже за три роки, в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, він помирає. Тобто в цьому проміжку цих трьох років у них з Марією народилася донька Магдалена. І от після його смерті Просимія і Марія, тобто сестра і дружина, певний час володіли його спадком, а потім, коли донька вже стала повнолітньою і вийшла заміж за Лаврина Пісочинського, то вони їй це все передавали. Добровільно чи ні, це вже інше питання. Тут ми вже в це вникати не будемо, але зрештою Магдалена таки отримала спадок свого батька. І отут головне питання, коли з'явився той став Дубицького і чому він взагалі став Дубицького, якщо ми знаємо, що в тисяча п'ятсот сорокових п'ятдесятих роках за наказом старости там копали стави, ну, міщани, і вони, певне, ті стави були або старостинські, або міщанські. Тут різні варіанти можливі, тут або Дубицький володів якимось, якоюсь ділянкою землі вище чи нижче по течії, і це було чисто його приватне володіння, або ж він брав в оренду в того самого старости один з цих викопаних ставів, і з часом цей став вже асоціювався з ним і став ставом Дубицьких, або Дубицького конкретно. Тут точно сказати неможливо, тут тільки ці уривчасті відомості у нас є, на жаль.
Ну і головне і ключове це те, що вишня тут одна, тут вже точно не сплутаєш, довкола Вінниці одна єдина вишня. І найцікавіше те, що окей, якби просто став на вишні, він міг би бути де завгодно. Але саме маєток Вишня, оце в цьому всьому найцікавіше і найважливіше. От тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий рік, згадка про цей маєток, і потім ми вже маємо тисяча шістсот четвертий рік, і згадується нове замкове сільце Вишня. Володіє ним вінницький староста Єжи Струсь, тобто це замкове сільце, воно належить старості, старості як представнику короля. І тут чисто теоретично може бути, що ці землі просто з оренди приватної повернулися назад у старостинську власність, або просто цей самий Єжи Струсь, він був дуже специфічною особистістю, але нормальною для своїх часів, він міг просто це все діло відібрати. Хоча мені складно уявити, щоб він відбирав це у Лаврина Пісочинського, який, в принципі, не останньою людиною був у Речі Посполитій. Тут невідомо, як це все відбулося, але відомо точно, що тисяча шістсот четвертий рік Єжи Струсь уже завершує свої справи, передає це все наступнику Валентію Олександру Калиновському, і згадується, що серед всього іншого він передає і це нове замкове сільце Вишня. Що нам відомо з приводу цього села? Відомо, що воно розташоване за два-три кілометри від Вінниці, відомо, що там мешкає всього лише десять людей, які відбувають незначну панщину. Ну, незначну, тому що це нове село, нове поселення, і вони на певний час звільнені від більшості своїх повинностей для того, щоб там закріпитися, нормально розбудувати поселення, вже наступні покоління, або навіть вони самі через певну кількість років будуть відбувати повноцінні повинності. Вже станом на тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік відомо, що там проживає одинадцять підданих і є два млини на прилеглій річці. Тобто вже сяк так господарство розбудовується. Ну і, в принципі, далі, вже до кінця сімнадцятого століття нам нічого не відомо про Вишню. Швидше за все, воно собі так далі переходило від старости до старости. От Єжи Струсь передав це Валентію Олександру Калиновському, від того воно перейшло його сину Адаму Калиновському, потім наступному, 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 і аж воно так дійшло, напевне, що до часів Хмельниччини, до повстання під проводом Хмельницького, коли внаслідок якого через певну кількість часу поляки втратили владу на Бреславщині, повернулися сюди аж в вісімнадцятому столітті, і що відбувалося в цей час, абсолютно невідомо. Наступного разу на поверхню Вишня виринає аж в кінці вісімнадцятого століття, в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Власне, на той момент Російська імперія вже загарбала ці землі внаслідок поділів Речі Посполитої, І вони взялися описувати все новоздобуте. Так виник документ під назвою «Топографічний опис Подільської губернії» цього самого тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, де були описані всі наявні тут поселення. Там згадується село Вишня, згадується воно вже в статусі приватного поселення. Сказано, що належить воно е, місцевому поміщику Проту Потоцькому, який здає його в оренду іншому шляхтичу Середницькому за майже п'ятдесят тисяч злотих, що, в принципі, досить таки багато. Антоній Протазе Яцек Потоцький, ну або ж скорочено Прот Потоцький. Це був банкір, підприємець, ну, зрозуміло, що польський шляхтич, взагалі дуже така розумна, заможна, підприємлива людина. Водночас він в тисяча сімсот дев'яностих роках був вінницьким старостою. І тут можна припустити, що все ж таки у вісімнадцятому столітті, коли Річ Посполита повернула свою владу над Браславщиною, що Вишня знову стала старостинською власністю, і що з часом воно так дійшло аж до Прота Потоцького, а потім уже стало приватним або внаслідок приходу росіян, або навіть ще до того. Але тут точно сказати це поки що неможливо. Отже, якою була Вишня станом на тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік? Тут далі я зачитаю фрагмент опису. Має розташування частково на узвишші, але більше по пологому схилу на правому березі річки Вишні. У цьому селі є дерев'яна корчма, яка перебуває в оренді у євреїв за тисячу триста польських злотих. Панська дерев'яна гуральня, у якій ситка вина здійснюється на три невеликі котли. Селянські хати розташовані за їхнім звичаєм нерегулярно, а селяни, які там живуть, досить заможні. Це поселення оточене з усіх сторін орними полями. Маємо те, що за цих майже двісті років, за які нам нічого не було відомо про Вишню, вона непогано розвинулась, збільшилась кількість населення, і селяни навіть вважаються досить заможними. А загалом тоді в селі мешкало сто сімдесят п'ять людей. дев'ять з них були євреями, п'ятнадцять підданими і сто п'ятдесят один вільний орендар, які вважаються шляхетством, яке живе на чужій землі і платить чинш. А тут варто уточнити, що шляхта – це не тільки заможні, там, магнати і все таке. Шляхта бувала дуже різною. Вона бувала і бідною, і безземельною. В даному випадку шляхтичі, які мали дуже мало або взагалі нічого, орендували землю і просто там займалися сільським господарством поруч зі звичайними селянами. Тобто вони фактично теж були селянами, просто не мали таких повинностей, які мали їхні сусіди. А у описі також згадується, що до села Вишня належать два села – Людвиківка і Шереметка. І тут цікаво, тому що вони от ніби окремі, але належать до села Вишня, що в принципі дає підставу вважати їх присілками, тобто такими сільськими передмістями. Ну, присілок – це більш адекватний термін. І Людвиківка, і Шереметка також належали Проту Потоцькому, ну і, ймовірно, також були зданими в оренду. Людвиківка розташовувалась на обидвох берегах річки Вишні. Там теж була дерев'яна корчма і млин. А водночас згадується, що в Людвиківці, конкретно на правому березі річки Вишні, розташовувався панський маєток. Маєток, при якому була клуня з сараєм, комора для зберігання зерна, стайня і сарай для худоби.
А також відомо, що в цьому маєтку мешкало двоє людей – шляхетство, що володіє маєтком. Зрозуміло, що це навряд чи був Прот Потоцький, він був надто зайнятий для того, щоб мешкати собі тихо і мирно в Людвиківці і займатися сільським господарством. Це був або вже згаданий орендар е, Середницький, або якийсь управляючий, або якийсь інший орендар. Загалом вільних орендарів у Людвиківці тоді нараховувалось двадцять, тобто цих самих шляхтичів, які платять чинш і орендують землю. Підданих селян тут уже було сто п'ятдесят один, в рази більше, ніж у Вишні, євреїв шість. А селяни, які живуть у цьому поселенні, посередньо заможні, а хати їхні розташовані зазвичай нерегулярно, з невеликими городами поруч. Тобто Вишня достатньо таке заможне поселення, а от в його присілку Людвиківці все вже не, не настільки добре. Також є Шереметка. Станом на тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік вона була розташована так само на обидвох берегах річки Вишні. З трьох сторін вона була оточена орними полями, а з четвертого – невеликим лісом. В цьому поселенні мешкало загалом триста сорок три людини. Переважна більшість з них були підданими. Також в цьому селі вже була дерев'яна церква, досить стара, переведена з унії в греко-російське сповідання в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році в ім'я Покрови Пресвятої Богородиці. Що це означає? Це означає те, що росіяни, прийшовши на ці землі, після того, як вони їх захопили, вони почали всіх силою і переконаннями переводити з українського православ'я або ж з греко-католицизму, з так званого уніатства, на своє синодальне православ'я, тобто на російське православ'я. Ну от, власне, перевели вони цю церкву. А про церкву відомо, що в неї не було дзвіниці, натомість було три дзвони, які просто повісили на стовпах. Станом на кінець вісімнадцятого століття, на початок дев'ятнадцятого маємо таку вже дуже-дуже велику вишню з двома присілками. Сама вишня доволі заможна, там переважно орендарі, Людвиківка і Шереметка не настільки заможні. І тут, я думаю, на цьому етапі можна ще згадати про назви, тому що з вишнею, ну, воно ніби все зрозуміло. Тут ще на початку ХХ століття дослідник Юхим Сіцінський згадував, що вишню так назвали, тому що береги річки були обсаджені а, вишневими садами, що, в принципі, ну, якби логічне поєднання. А водночас тут варто зазначити, це не версія, але варто зазначити, що слово «вишній» в перекладі староукраїнською означає «вищий», той, що розташований вищий відносно чогось іншого. Згадувалось уже, що були пагорби на берегах річки Вишні, тому чисто теоретично село Вишня могло бути типу, що воно вишні вище. Але це не точно, тому що навіть вже коли існувало це нове замкове сільце, воно в документах згадується і Вишня, і Вишенька, і Вишеньки. Тому тут уже складніше цю версію підтверджувати, але, в принципі, це можна і також враховувати. А з приводу Людвиківки і Шереметки, цей самий Сіцінський стверджував, що вони так названі на честь козаків Людвига і Шеремети, які нібито прийшли на ці землі і тут облаштували поселення.
Правда це чи ні, невідомо, але, в принципі, непогана версія і, якщо навіть і неправда, то непогана легенда. Далі про Вишню, Людвиківку і Шереметку можна говорити вже в контексті приходу сюди Миколи Івановича Пирогова, який, в принципі, отримав у свою власність Вишню і тут уже жив, працював, ну і, в принципі, тут і помер. І так вже склалося, що це все діло стало максимально пов'язаним з його особистістю. Але це вже історія на наступний раз. Поки що маємо такий короткий огляд того, що відбувалося з Вишнею від її виникнення і до середини дев'ятнадцятого століття. Взагалі мушу сказати, що це нинішнє Пирогове, це сама колишня Вишня, це для мене таке тера інкогніта плюс-мінус, тому що, ну, звісно, що я там бував, звісно, що я бував на території музею садиби Пирогова, звісно, що я бував а, на берегах річки Вишні, але я не можу сказати, що я дуже багато щось знаю про конкретно саме це колишнє село, про нинішні, про нинішню місцевість Пирогове. Тому буду вдячний, якщо будете в коментарях ділитися тим, що знаєте, особливо якщо місцеві і знаєте якісь місцеві розповіді, спогади маєте і все таке. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть на будь-яку тему, навіть не про Вишню, навіть не про Вінницю, пишіть, що захочете, мені просто цікаво почитати, що ви там напишете, тому що коментарі на Ютубі дуже важливі. А також, як завжди, закликаю вас ставити вподобайки або не вподобайки, зрештою, це ваш вибір. І підписуватись на цей канал, поширювати це відео. А на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивилися, дякую, що слухали. До наступного разу. На все добре.